Друзі, всім привіт! Я на дачі. До обіду була гарна погодка, а зараз дощ. Дощик, дощик. Все мокреньке. А я вирішила булочки зробити. Зроблю булочки із грушами, із шоколадом. Ось такі мої наміри. Квіточки потроху квітнуть. Супер. Виноград ми не зрізали. Так, по мірі надобності. Такий він гарний. Ще й в капельках. Готую тісто для булочок. Мука, кориця, ванільний цукор, яйце, молочко буде тут, трішечки масла і ще грушки ось нарізала. І шоколадку додам кусочками. Готувати буду в своєму грилі, як завжди. Ось таке тісто, воно густеньке і вже в формочках. Роблю салатик із тунцем.
Як я сіла на ці гірки, ви собі не уявляєте, як я кричала. Це просто собі це дозволити.
Готово.
У нас собі такого не дозволяють.
Отакий будемо смачненький салатик сьогодні коштувати.
Дуже.
Булочки готові. Неділя, другий день я на дачі. Що тільки й не роблю. Ви бачите, яка у нас туча тут. Тільки що було сонечко. Насунула туча і закрила сонечко. Пожовтіли вже ось так дерева груші. В садочку теж там.
Качелю ще не прибирали, а вже скоро треба. Ось теж тут грушка пожовтіла, холодно вже вночі. Моя квіточка теж тут ось така зробилась. Трішечки є квітів ще, а то вже відцвіли. Ще доцвітає хоста, але їй теж вже холодно. Хризантемки розцвіли. Я думала, що вони не розцвітуть. Так і замруть в холоді. Коли ні. Порозцвітали. Молодці. Варю суп. Думала з фрикадельками, а потім вирішила е, курячий зварити. Бульйончик такий гарний. Жарю картоплю. У мене ще було кілька е, цукіні. Теж додала. І отака буде вкуснота сьогодні на вечерю. А ще зварила бурячок, цибульку приготувала, зроблю салатик. Ще свіжа зелень є, додала. Ням-ням. Калинка така гарна. Листячка покрасніли. Осінь. В цьому році наша ялинка щось і не цвіте. В тому році такі були рясні. У неї цвітіння так багато було шишок, а в цьому році щось така вона. Хоч би нічого з неї не сталося. Так люблю це дерево.